Так, любі друзі, от така красота в мене получилася. Півгодини у мене мої м'ясні ватрушки простояли при 200 градусах у духовці. Я потім їх вийняла і притрусила сиром сулугуні. І знову поставила, дивилася, щоб вони дійшли до готовності. Ну, може, хвилин на 10-15. Я дуже рум'яних виробів не люблю, тому я їх дуже не зажарювала. А ви дивіться за своїм подобанням. От такі ватрушечки получилися. Я ось вам покажу, які вони в розрізі. Із сиром сулугуні теж дуже, думаю, буде смачно. Подивіться, така ватрушка. Смакота. Це ті самі м'ясні гнізда, як я готувала, тільки що із солоним кисломолочним сиром. Дуже смачно, приготуйте. Хорошого дня! Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Завтра я вам запропоную дуже смачний новий рецепт, як ви готується дуже легко. Так що чекайте. До завтра. Ваша Світлана. Хорошого дня! Приготуйте цю страву, це теж дуже-дуже смачно. Швидко, за годину і у вас от така гаряча поживна страва. До побачення!